Чернігів і чернігівці для мене це особливе місто, тому що я народився на Чернігівщині.
сімдесятисемирічний український волонтер Григорій Янченко, більше відомий як «Дядя Гриша», вдруге приїхав до Чернігова в межах своєї волонтерської поїздки обласними центрами України. Волонтерська діяльність чоловіка розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, а з січня дві тисячі двадцять четвертого року Григорій Янченко, який пересувається на кріслі колісному, подорожує Україною та збирає кошти для допомоги українським військовим.
Я бував тут в Чернігові багато разів. От, а за цей рік я вже, в минулому році я був влітку, а зараз от весна. І я тут, я планував просто одне коло по Україні зробити і цього думав, що вистачить. Але, ви розумієте, війна продовжується, а грошей, грошей потрібно і потрібно для того, щоб зібрати в одному місці, якщо залишатися, то донати зменшуються, зменшуються все менше і менше. А коли ти мандруєш по всій Україні і зупиняєшся на тиждень, це не набридає людям. І мене, і мене задовольняє те, що я бачу місто, я спілкуюся з людьми. Дякую, дякую, дівчинко. Можна я тебе обніму, поцілую? Дякую. У мене три міста, яких я обожнюю. Не те, що обожнюю, може, ну, Херсон – це місто, в якому я прожив п'ятдесят п'ять років. Чернігівщина – це я прожив майже двадцять років до призиву в армію. І Львів – то місто для мене особливе, там я знайшов свою любов, я одружився.
У Чернігові відомий волонтер планує пробути тиждень. Протягом дня чернігівці зможуть зустрітися з ним у районі Центрального ринку, де чоловік збиратиме кошти для допомоги Збройним силам України. Крім того, Григорій Янченко планує вивчати місто за допомогою екскурсій і творчих заходів. Також серед планів волонтера відвідати військовий госпіталь.
Я бачу місто, я спілкуюся з людьми. І цього для мене достатньо. Чому я знайомлюся із містянами, знайомлюся з історичними надбаннями кожного міста, красотою, будинками, історичними, культурними. Я відвідую і концерти, я відвідую і вистави, я відвідую Шпиталі, де лежать військові, особливо ті військові, які ам- з ампутованими кінцівками.
Григорій Янченко зазначає, що чернігівці щедрі на донати. Утім, загальна ситуація зі зборами наразі складна, адже останнім часом українці почали донатити менше. Загалом же Григорій Янченко розповідає, що за понад десять років своєї волонтерської діяльності зібрав на потреби Збройних сил України уже понад десять мільйонів гривень.